Теоретичний іспит для отримання посвідчення водія можна скласти без навчання в автошколі, розповів керівник регіонального сервісного центру МВС в області Олександр Семчишин. 20-річна Надія Яворська про таку можливість дізналася ще в липні.
Я подивилась пару відео на Ютубі і вивчила більш-менш тако, ну, нічого важкого немає, але я можу не здати.
20 хвилин очікувань, і Надія стала першою волинянкою, яка склала теоретичний іспит, готуючись до нього самостійно.
Я казала, що я здам. Дві помилки. Я першу помилку десь на половині тесту зробила, а потім вже в самому кінці, коли я вже знала, що я здала, то вже було не страшно.
Зі слів керівника сервісного центру Олександра Семчишина, для проходження тестування за програмою самопідготовки звернулося четверо волинян.
Громадяни звертаються в територіальний сервісний центр відповідно з наступними документами. Це паспорт громадянина України в формі книжечки або ID-карточка відповідно з додатком про зареєстроване місце проживання, ідентифікаційний код, довідка про проходження медичного огляду відповідно, також посвідчення водія, якщо кандидат вже йде на якусь іншу категорію складати іспит.
Теоретичні тести складаються із 20 питань. На їх проходження дається 20 хвилин. Якщо допущено більше двох помилок, тест не складений. Спробувати знову можна через 10 днів, говорить Олександр Семчишин. Лучанка Інна Ніколайчук до тестів готувалася кілька місяців. З її слів, хоч і має друкований посібник із правилами дорожнього руху, все ж теорію вивчала онлайн. Так зручніше.
Багато є таких запитань, які наче підловлюють тебе. Наприклад, з якого віку можна навчатися водінню для категорії Б, це легкові автомобілі, з 16 років. А з якого віку можна отримати посвідчення водія? З 18 років. І треба уважно читати, що запитується в питанні. Вчора дізналась, що можна приходити складати на самопідготовку, і одразу зайшла, взяла талон, зранку були, можна було навіть вибрати час.
Реєструватися на складання іспиту можна онлайн або ж за допомогою терміналу сервісного центру. Після отримання талону майбутні водії повинні повідомити адміністратору, що прийшли складати іспит за програмою самопідготовки. Вартість послуги – 13 гривень. Після успішного складання теорії майбутні кермувальники розпочинають практичне навчання в акредитованих навчальних закладах, говорить адміністратор сервісного центру Володимир Шевчук.
Знову звертається в територіальний сервісний центр для складання практичного іспиту. Практичний іспит проходить на автомобілі навчального сервісного центру.
Від початку року понад 9 тисяч волинян отримали посвідчення водія вперше. Понад 5 тисяч посвідчень видали у регіональному сервісному центрі, розповів керівник Олександр Семчишин. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.